Вибачте, ви не бачили, тут собачка така маленька, біла?
З жовтим ошейником. І відкликається на Тузік.
Тата!
Ні, не бачу.
А звідки ви тоді знаєте, як її звати?
Кого звати?
Ну, Тузіка.
Хто?
Ну, собаку.
Слухай, друг, в мене тут кожна третя собачка Тузік бігає. Я що, їх повинен всіх знати?
А хто це у вас там?
Де?
За спиною у вас гавкіт.
Я не чув.
Да тільки. Ось ще раз.
Та це Степан мій. Це сьогодні нам під заставу здали колонку. А зараз Степан її ремонтує там. Ми йому роботу даємо, там сім'я складна, в нього ситуація. Поки приютили, поки можемо. Ну, самі розумієте.
Та що ви мені ліпите? Тут Тузік! Тузік, іди сюди!
Та все, все. Не кричіть. Краще збирай, друг, теплі шкарпетки. Здався твій Тузік.
Як здався?
Отак. Прийшов, каже, все, не любить мене хазяїн. Отак лапи підняв, каже, здаюсь. Ну, ми його документи оформили, взяли під заставу собі на перший час, поки потім бізнес розкрутиться, як піде.
А де гроші?
Який ви дріб'язковий, як він і казав. В бізнес пішли, я ж кажу.
Який бізнес?
Охоронна фірма. Він, до речі, тут уже сигналізацію поставив, якщо захочеш щось вкрасти, ти ж дріб'язковий. Заходиш сюди, тут все починає вити, через кожні три будинки собака. Воно все доходить до головного офісу, там головний офіс до тебе приїжджає, тебе заарештовує.
Яка сигналізація? Який бізнес? Що ви мені розповідаєте тут? Де Тузік? Віддай Тузіка мені!
Слухайте, давайте по-чесному. У вас гроші на корм є?
Яке це взагалі значення має?
Ну я не для себе, я для друга питаю.
Немає.
Так може хай у нас побуде.
А годувати його?
На крайняк його речі принесеш, гроші тобі видамо, вкладеш в бізнес. Будеш його партнером, ну якщо він захоче.
Ви думаєте?
Та ми 30 років на ринку, я тобі кажу.
Ну, можливо, так і краще буде. А то я його вже загубив один раз біля папуги, той заїкатись почав.
Хто, папуга?
Та ні. Хазяїн папуги. Злякався сильно.
Ну, Тузік такий.
Ну, добре тоді. До побачення. Ще зустрінемось.
Все, полагодив.
Що там?
Та хтось прийшов, воно собаку загубив, Тузіка.
Як можна бути такими безвідповідальними?
Та й не кажи. Що там ти, Степан, як мама? Все нормально.